Бажаю доброго здоров'я і гарного дня всім. Ось така вітряна погода. І бачите, рій заходить вже в інше відділення вулика. Минулого відео я показував те відділення, а цей раз вже в інше. Великий рій. Ось на таку стару суш іде. Не заходять рої у ті відділення вуликів, де я заклав штучну вощину, абсолютно ні одного не зайшло. І там, де в переміжку з штучною вощиною суш стара стоїть, крутилися, але не заходять. Заходять тільки відділення вуликів, де стоїть отака стара суш. Бо тому що так було віками. Так бджоли знаходили, слабі сім'ї гинули, здорові рої знаходили ті місця, перегризали, в природі нічого не пропадає. І міль не завжди знаходила на висоті ті гнізда і з'їдала, так як література пише. Ось як було. Так воно і є далі. Вони перегризуть ту стару вощину, відточать собі щелепні різці, кліщ їм не страшний.